Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас дуже така смачна буде приготування смачне, перекус, дуже смачний перекус. Ми готуємо його саме так, але можна приготувати і з різними начинками. У нас будуть міні-піци. Дуже такі смачні, їх можна взяти з собою на роботу, на перекус, просто до чаю, до кави. Дуже смачно. Що для цього потрібно? Покупне листкове тісто, шматочок сиру. Це не весь, половинку, грам сто сиру. Отакий варена ковбаска, яка у вас є, можна і копчену, можна варену, яка у вас є. Зелень, петрушка, кріп. Що у вас є? У мене зелененька цибулька, зелененька цибулька. Потрібен буде майонез, майонез, який хочете, який ви використовуєте, соус сацебелі і грибочки. Грибочки я просто їх помила, і їх потрібно висушити, щоб вони були сухенькі, тому що їх потрібно буде підсмажувати. Ось так. Підсмажуємо грибочки, натираємо сир, тістечко трішечки підтане і готуємо смакоту. Ще в мене такі тефалівські формочки. От у вас такі для кекса. Які у вас є, такі виставляєте і можете готувати. Це дуже смачно і дуже, я вважаю, що це не довго. Грибочки підсмажили такими дрібненькими шматочками, самим звичним методом. Тепер потрібно мені нарізати ковбаску. І теж нарізаю такими дрібненькими шматочками, як і грибочки. Тепер нам потрібно натерти сир. Так, і це у нас є. Нарізаємо дрібненьку цибульку або зелень, яку ви полюбляєте. У мене це цибулька зелененька. Нарізаю її зовсім дрібнесенько.
Формочки обов'язково потрібно змазати кожну олійкою. Я просто легенько ось так. І так кожну оцю хвильку, щоб вона була змащена. І виставляємо на деко. Поки що ми потім їх будемо кожну окремо вистеляти тістечком, але зараз, щоб вони нам не заважали. У мене на оце, де, на оце деко вісім отаких діаметром десять сантиметрів. Отака формочка. Всі приготування у нас закінчені. І тепер розкачуємо тістечко і робимо безпосередньо наші такі міні-піци. Беремо листкове тісто. У мене завжди в запасі воно є, тому що це саме такий варіант, коли хтось має прийти, або самим потрібен такий перекус, то щось в холодильнику знайшов, і можна зробити отаку смакоту. Зовсім небагато притрусити борошно. І нам потрібно трішечки розкачати його, щоб воно було ще тоньше, ніж воно є. Особливо в попереку так. І ось тепер розрізаємо просто на квадрат. Ось так. А це, що залишилось, ми використаємо його, покажу інший варіант. І ось тепер беремо, струшуємо, зайве борошно нам не потрібне. Беремо отак форму і просто вистеляємо, отак прижимаємо, бо оці е, такі косинці, які в нас залишаються, тут піднімаємо доверху, ось так. А косинці ми не відрізаємо нічого, отак хай воно і буде. Ось. Тут піднімаємо до верха. Ось так. Робимо так всі формочки.
І залишається у нас остання. Ось так. Ось так. Все у нас готове і починаємо формувати. Саме перше, що потрібно зробити, це кожен змастити. Потрібно змастити кетчупом. Кетчупом у мене це соус сацебелі. Ми його вживаємо кругом. Він дуже-дуже смачний. А ви, який у вас соус є, такий і використовуйте. І викладаємо першим шаром, викладаємо ковбаску. Можна додавати хто цибульку, можна додавати також і зелененьку цибульку, і білу цибульку, і перчик, і помідорчики, все, що у вас є, що вам тільки забажається. Другим шаром викладаємо грибочки обсмажені. Грибочки обсмажуйте спочатку, щоб випарувалась волога, потім додавайте зовсім небагато олійки, щоб грибочки були сухенькі, не, не жирні і не мокрі. Якраз триста грамів на таку порцію триста грамів грибів, якраз якраз. І десь сто п'ятдесят грамів сиру. І посипаємо сиром. Отак, сиром щедро. Зверху зовсім небагато майонезу таким. Можна зробити сіточку тонесеньку, можна зробити коло, так як я. Ось тепер зовсім небагато зверху цибульки, щоб вона була зелена і зверху. Вона додасть свіжості і такого аромату. От зараз я викладаю цибульку і як тільки пахне. Все готово. Дивіться, яка краса. І ставлю в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Подивимося.
Ось такі міні-піцки гарненькі, рум'яненькі. І я вимикаю і залишаю на хвилиночку їх у духовці. Все, вимикаю. Ось така краса в нас вийшла, ви подивіться. Гляньте. Хрусткі, ароматні. Цибулька трішечки, звичайно, припеклась. Хотілося мені, щоб вона була зеленіша, але, але вона зеленіша. Коли зверху гріє, не буде, але пахне вона дуже смачно. Ось так вона охолола. Зараз я викладаю. Дуже легко. З форми просто ось так береш, і вона з форми не пристає ніде нічого. Така вся в таких пухирцях. Хрустка, ароматна, смачнюща. Ви тільки погляньте на, на оцей такий шедевр. Гляньте. Камера не хоче фокусувати, щоб вам показати. Гляньте. Гляньте. Це, це просто шедевр, гляньте. Подивіться, гляньте, щоб нікого не дратувало це слово, як я кажу, гляньте. Декого дратує. Але ж погляньте, таке ж гарно і таке ж смачно. Дивіться. Скільки шарів, і береш у руки її, а вона ніби тане. Це неймовірна смакота. Такий аромат такої домашньої смачної випічки. Ви подивіться, оці шари. Обов'язково спробуйте приготувати такий варіант піци. І це для кожного. Взяв у руку, не потрібно розрізати, і взяв і акуратненько їси. Прийшов ось мій коханий, я йому з рук в руки, як дорогоцінний дар. І ось подивіться на оцю щасливу і задоволену Мику.
Єдине недолік, що трішечки сипеться, але ж це смачно. І навіть в когось зубів немає, воно, воно таке ніжне, це тістечко, що це просто воно тане в роті.
Да.
Що називається?
Готуйте, кушайте, їсте, їжте, <laughs> наслаждайтеся і Бог благословляє.
Да. <laughs> Хай вам смакує. І хай Господь благословить кожного з вас, щоб у вас було для кого готувати, було що готувати, було де готувати. Привід завжди знайдеться приготувати щось смачненьке, щоб ніхто з вас ніколи не був ні для кого обузою, ніхто з вас ніколи не був одиноким. І хай Господь благословляє кожного з вас і береже. Всі молимося і чекаємо перемогу. Ось так.
Амінь.
Так що смакуйте.